Що спільного між японським мистецтвом та сучасною мангою? У 1814 році японський художник Кацусіка Хокусай опублікував «Hokusai Manga» – збірку з 4000 малюнків, яка спочатку задумувалася як довідник для студентів, але несподівано стала бестселером. Це був не просто посібник із малювання, а справжня енциклопедія японського життя та природи. У цій розкішній тритомній збірці можна знайти все. Перший том – зображення повсякденного життя від архітектури до виразів обличчя. Другий том – дослідження природи, тварин, пейзажів і навіть рельєфів скель. Третій том – світ міфів, духів і фантастичних створінь. Але чому Хокусай став феноменом? Його роботи вплинули не тільки на японське мистецтво, а й на європейських імпресіоністів. Культова гравюра «Велика хвиля в Канагаві» стала одним із найвідоміших творів мистецтва у світі. Його стиль – це експеримент із лінією, динамікою і композицією, який досі використовують японські ілюстратори. Ця книга – це унікальна можливість зазирнути у витоки японського мистецтва.